Вівторок, 18 березня. Ви дивитесь новини на 11-му. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. 3000 абонентів без світла, уламки шахеда на території школи та пожежа на двох підприємствах. Такі наслідки масованої атаки дронами по Україні. Детальніше про ситуацію знає наша Анастасія Шуляк. Вона з нами на прямому зв'язку. Настю, тобі слово.
Олено, вітаю. Цієї ночі телефони мешканців Дніпропетровщини розривалися від повідомлень про шахедну небезпеку. Лякали і вибухи, тільки послухайте звуки, які не давали спати. Через атаку БПЛА у Дніпровському районі сталися пожежі на двох підприємствах. Рятувальники їх вже загасили. Загиблих та поранених немає. Тероризував агресор і Нікопольщину. На Марганецьку громаду скидав боєприпаси з дронів. Покровську обстрілював з артилерії. Там також минулося без загиблих і поранених. Загалом оборонці неба ліквідували в області 3 ворожі безпілотники. Вночі ворог вчергове атакував і Полтавщину. На щастя, люди цілі. Унаслідок падіння БПЛА у Глубинському районі було пошкоджено покрівлю та вікна, а також загорівся трав'яний насип. Пожежу ліквідовано. На Київщині в Деснянському районі уламки впали на території школи. Учні у цей час перебували в укритті. Екстрені служби вже ліквідовують наслідки. А в одній з прифронтових громад у Запорізькій області через ворожу атаку понад 3000 абонентів залишилося без світла, а 3 села без водопостачання. За словами глави Запорізької обласної військової адміністрації, пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. На Донеччині росіяни поранені 5 людей, 3 у Покровську і 2 у Костянтинівці. Загалом цієї ночі росіяни запустили по Україні 137 безпілотників. Сили ППО збили 63 ворожих БПЛА, 64 ворожі дрони-імітатори локаційно втрачені. Наразі у мене все. Ми і надалі будемо продовжувати слідкувати за ситуацією в країні та області. Олено, вам слово.
Дякую тобі, Настю. Це була наша кореспондентка Анастасія Шуляк, яка розповіла про ситуацію в країні та області. Вони майже 20 годин провели під завалами свого будинку. У Дніпрі рятують подружжя з Костянтинівки. Окупанти кабами обстріляли багатоповерхівку. Пара опинилася в пастці. Увесь час, що були під руїнами, перегукувалися, аби знати, що живі. Якою ціною змогли вижити в нашому матеріалі.
Мы с супругой находились в одной комнате.
Ми з дружиною знаходилися в одній кімнаті, спілкувалися. Вона була на дивані, я на кріслі, і тут хлопок. У ту ж секунду відчув, що повністю затиснутий. Голова була повністю оточена склом. Рухатися було неможливо.
Посічене склом обличчя та травмовані ноги. У такому стані в одній з лікарень Дніпра перебуває Ігор. Чоловік каже, хоч і отримав тяжкі поранення, зате живий. Згадує той жахливий день буквально похвилинно. Близько третьої години дня окупанти вдарили по Багатоповерхівці, де мешкає подружжя. І будинок буквально склався, немов картковий. 2,5 тонни будматеріалів знерухомили Ігора та його дружину Олену. В той день від ворожих обстрілів поранення отримали семеро людей. В очікуванні допомоги Ігор та Олена провели під завалами години. Перекрикувалися одне з одним, аби хоча б знати, що живі.
Завалило моментально, сразу.
Завалило моментально. Одразу я цього навіть не відчула. Я лежала під завалами 12 годин, кричала про допомогу, не було в мене доступу повітря. Ноги ж одразу перестали відчувати.
Начал резко выжиматься, рваться к ней, потом
Намагався різко вибратися і дотягти до дружини, потім зрозумів, що так не вийде. Кров сильно лилась. Мене витягають, а вона там. Ми один одного чуємо. Вона була десь у 2 метрах від мене за відстанню і на глибині десь метри 1,5-2.
З-під завалів чоловіка дістали першим. Каже, триматися йому допомагало тільки одне.
Господу молился. Жить хотелось очень сильно.
Богу молився, жити хотілося дуже сильно, боротися до останнього, померти ми завжди встигнемо.
За декілька годин з-під завалів дістали й Олену. Вона була у тяжкому стані.
Розпочали евакуацію постраждалої з під завалів до першого етажу, до парамедиків.
Сначала одну ногу достали.
Спочатку одну ногу дістали, яку ампутували, тому що дві не можна було. Вони в мене були затиснуті. Одну дістали, а потім іншу. Біль пекельний, але я стерпіла, я сильна.
Після пошуково-рятувальної операції подружжя доправили до однієї з лікарень Дніпра. Олені від отриманих травм довелося ампутувати ліву ногу. Крім того, з'явились і інші проблеми зі здоров'ям.
Синдром тривалого здавлення. Він спровокував дуже важкі наслідки. І наші лікарі поставили це подружжя на діаліз. Іншого виходу не було. Намагаємося відновити функцію нирок, тому що вона була, на жаль, майже повністю втрачена. Сьогодні є перспективи на одужання.
Зараз Ігор та Олена під пильним наглядом медиків проходять лікування та набираються сил. Поруч одне з одним, не дивлячись ні на що. Повертатися, кажуть, їм вже немає куди. Та попри невизначеність, через 30 років шлюбу знають тільки одне.
Я знаю только, что всегда мы будем с ней вместе.
Я знаю тільки, що завжди ми з нею будемо разом. Вона поруч зі мною, а я поруч із нею.
Згодом на Олену чекає тривала реабілітація і протезування. Прогнози лікарів обережні, але позитивні.
Ми зробимо реабілітацію у нас в відділенні, ви розробите, і все у вас буде добре. Все у вас буде добре. Так, сміливо. Дай Боже, вам здоров'я.
Вікторія Вахрушина, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Ошукав громадян майже на півмільйона гривень. У Дніпрі судитимуть інтернет-шахрая. Підозрюваний представлявся пораненим військовим та понад рік видурював у громадян гроші. Загалом від його дій постраждало 20 осіб. Фігурант створював фейкові акаунти у соціальних мережах, там розміщував неправдиві оголошення про продаж автомобілів. Під приводом бронювання транспорту та переоформлення зловмисник вимагав передоплату, після чого переставав виходити на зв'язок. На підставі зібраних доказів зловмиснику повідомлено про підозру. Ремонт дороги, який не потребуватиме повторного ремонту. У Дніпрі відкрили першу модульну лабораторію, що перевірятиме якість будівельних матеріалів і дорожніх робіт. Простими словами, аби новий асфальт не сходив з першим снігом, тепер спеціальна комісія контролюватиме якість на етапі підготовки. І це важливо саме зараз, адже попереду велика післявоєнна відбудова. Які перевірки чекатимуть на підрядників, чому лабораторія унікальна і невже відмивати гроші на будівництві доріг більше не вийде? Репортаж нашої Анастасії Вільхової.
Знайомтесь, типовий український асфальт. Як думаєте, скільки він тут пролежав? Рік, два чи може цілих 10? І поки ми гадаємо, він вже розсипається. Проте не все втрачено. Тепер є шанс, що наші дороги стануть міцнішими, а кармани корупціонерів пустішими. А все чому? Бо у Дніпрі відкрили першу модульну лабораторію, яка перевірятиме якість дорожніх робіт і будівельних матеріалів. Відтак підрядникам доведеться звикати до нового слова «контроль». Тож нажитися на дорогах не вийде. За всім прискіпливо слідкуватимуть незалежні фахівці.
Вони виїжджають на місто проведення робіт безпосередньо, відбирають проби, або це гаряча суміш, вони її беруть з бункера асфальтоукладальника, або це вже ущільнена суміш у холодному стані, вона висверлюється у вигляді кернів або виробок, і везеться все сюди.
А вже у лабораторії ці зразки ретельно перевіряють на відповідність усім нормам і стандартам. Саме на цьому етапі можна зрозуміти, чи витримає дорога навантаження і чи не зійде новий асфальт разом із снігом.
Найголовніше в нашій лабораторії є два прилади. Це прес, який формує зразки і дозволяє їх випробовувати. А це випробувальна машина, вона також дозволяє випробовувати, але більш точно, більш якісно. Для того, щоб випробувати зразки, їх треба термостатувати. Це дві водяні бані, одна на 40 літрів, друга на 20. Ваги, які дозволяють отримати вагу зразка, гідростатичне зважування і зважування на повітрі. Сушильна шафа, вона дозволяє розм'якшити асфальтобетонну суміш і потім з нею працювати.
Ще один козир – лазерний сканер Лейка. Він аналізує дорогу або будівлю із точністю до міліметра. Якщо раніше визначали на око, то тепер цифри скажуть самі за себе.
Кожен його оборот завдяки лінзам ось вони, створює за секунду більше 2 мільйона крапок. Після чого створюється візуальна 3D-модель, згідно якої можна вираховувати всі обсяги, також площі, деформації, якісь, можливо, вигини. Все, що можна визначити візуальним методом дослідження, він фіксує, і після чого на комп'ютері можна обробити всі дані. На підставі чого можна отримати звіт, з дослідження якому зазначено всі похибки допустимі.
І такий прилад економить буквально десятки годин роботи. Цей підхід геть змінює правила гри у будівельній сфері.
Цей регіон, регіон промисловий, густонаселений, з потужним будівельним потенціалом, довгий час залишався без можливості забезпечення належної експертизи дорожніх покриттів, а саме якості доріг, на яку ми всі нарікаємо. Всі знають наші дві біди, і одна з них – це дороги. Тобто 50% ми зможемо подолати вже за рахунок наявного обладнання. Це я жартую, але правда в цьому та, що на тепер корупціонеру, який хоче вкрасти на будівництві доріг, буде значно гірше спатись по ночам.
А якщо підрядник все ж таки використає неякісний матеріал, то з результатами експертизи можна навіть звернутися до суду. Там вже порівняють, як мало бути за стандартами і що отримали насправді. Такі лабораторії вже працюють в Харкові, Києві та Одесі. І це лише початок. Попереду масштабна післявоєнна відбудова, від якості якої залежатиме, наскільки довго простоять нові дороги та будівлі. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
Синоптики попереджають про метеорологічні явища. Сьогодні на Дніпропетровщині оголошено штормове попередження. Вдень в області очікуються пориви північно-західного вітру до 20 метрів за секунду. Перший рівень небезпечності – жовтий. Мешканцям радять дотримуватися правил безпеки, не ходити під розлогими деревами та біля будівельних майданчиків, триматися якомога далі від рекламних щитів та ліній електропередач і не залишати там транспортні засоби. Скелелазки з Дніпропетровщини стала призерками чемпіонату України. Змагання проходили у Кропивницькому. Там 20-річна дніпрянка Дар'я Ткачова стала чемпіонкою України зі скелелазання на швидкість, а 22-річна спортсменка з Нікополя Аліна Щигарєва виборола срібну медаль першості країни. Таким чином, в командному заліку Дніпропетровська область посіла перше місце. Це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось в наступних випусках.